Отже, я жив у Новій Зеландії. Це було, я гадаю, в дві тисячі сьомому, може, в дві тисячі восьмому році. Я багато з ким там здружився. Одного разу на вихідні ми поїхали подорожувати прямо на південний острів Нової Зеландії, у місце, що називалося Острів Стюарта. Це прекрасне маленьке місце. І в ту суботу багато хто з нас вирішив піти на глибоководну риболовлю. Нам вдалося знайти одного хлопця з човном, який погодився нас повести, і в нас були наші вудки і всі інші рибацькі штуки. Тож ми збиралися наловити риби собі на вечерю того дня. Ви могли чути, як вже кілька разів протягом цього курсу я згадував, що я був в армії. І є причина, чому я приєднався саме до армії, а не до флоту. І причина в тому, що я не дуже добре переношу бути в морі. Того ж дня ми почали виходити на воду, море трохи хвилювалося, і загалом це був чудовий сонячний день. Та якщо чесно, вже через п'ять хвилин цієї морської подорожі я був зелений. Я обливався потом і не міг зосередитися, я ледве міг встояти. Жорстка морська хвороба абсолютно жахлива. Я ніколи не почував себе настільки погано, настільки хворим за все своє життя. І поки я перегинався через борт човна і блював абсолютно всім, що мав на сніданок протягом останніх днів трьох, капітан човна підійшов до мене, взяв за плече і сказав: «Стань рівно, стань рівно. Тобі потрібен спеціальний орієнтир, унікальна точка відліку». Я йому: я гадки не маю, що таке унікальна точка відліку. І він каже: сфокусуйся на тому траулері, що на обрії. І я, наскільки міг, сфокусував погляд на горизонті. І там справді був морський траулер, такий крихітний, і я на ньому сфокусувався. І він повторив: просто сфокусуйся на тому судні на горизонті. Я став рівно. І тепер я знав, що справді маю щось, на чому зосередитися. І по мірі того, як я фокусувався, дивовижним було те, що мої відчуття змінилися, і я повернувся до балансу. Я віднайшов свій баланс. І сказав: це неймовірно, просто фантастично. Я обернувся, щоб підняти свою вудку і почати рибалити, але тієї ж миті всі неприємні відчуття повернулися, тому що я перевів свій погляд з мого унікального орієнтиру на щось інше. Тож я швидко схопив свою вудочку і знову повернув фокус назад до того морського траулера, і мої відчуття тошноти зникли. Це дало мені трохи часу, щоб випити пару пляшок води, щоб уникнути зневоднення, і продовжив собі рибалити.
Того дня ми наловили купу риби і всі мали рибу на вечерю. Але причина, чому я розказую вам цю історію, це важливість мати таку унікальну точку відліку, спеціальний орієнтир у житті. І повірте мені, далі в нашому курсі ми будемо працювати над тим, щоб у вас з'явився такий унікальний орієнтир. Це просто шлях, який ми проходимо прямо зараз. Як я зазначив у попередньому відео, принцип факти, почуття, віра, наші почуття і віра недостатньо сильні опори, щоб вистроїти на них своє життя. Факти і лише факти – це єдина достатньо сильна опора, на якій можливо вистроїти своє життя. Розумієте, цей унікальний орієнтир у моєму житті – це факти. Факти про те, хто я насправді є. І доки я фокусуюся на фактах, інші люди можуть мене засуджувати. Вони можуть звертатися до мене зверхньо, можуть мене не визнавати, глузувати з мене, робити або говорити мені, що їм завгодно. Але мені то як з гуся вода, бо я настільки впевнений в тому, хто я є, ким я насправді являюся. І побудував основу свого життя на фактах. Нічого більше не має значення сьогодні.